Позиції відносно останньої заяви прем'єр-міністра Швеції щодо одностатевих тих партнерств чи шлюбах в лапках, які є одною, мабуть, з головних вимог так е, називаємих європейських цінностей чи євросоюзівських, тому що, мабуть, все-таки то різні. Воно викликало е, великий резонанс, е, відгуки. Що ви можете сказати по вашій позиції як юрист, як народний депутат, обранець, як взагалі громадянин і в першу чергу українець, батько, сім'янин?
Ну, зрештою, дивіться, це моя позиція незмінна з, скажімо так, і до того, як я став публічною особою, я цієї позиції дотримувався. Після того, як я став публічною особою, я цю позицію не змінив і завжди її транслював. Я виступаю категорично проти легалізації в будь-який спосіб одностатевих зв'язків в українському законодавстві. Перш за все, ну, в дописі я чітко описав юридичні аспекти, політичні аспекти цієї проблематики, чому це не можна робити. Так від себе зараз буквально там два слова скажу. Перш за все, скажімо, Л Г Б Т, ці всі там теорії ідеології, вони не відповідають нашим національним цінностям, нашій ідентичності національній і громадянській ідентичності. В жодному з історичних, з, з історичних джерел ми не, ми, ми не зустрічаємо згадки про те, що десь колись навіть обговорювалися питання одностатевих зв'язків в українському суспільстві. Це аномалія, яка нам не притаманна, і, і я впевнений в тому, що вона ніколи не буде інтегрована в наше українське суспільство, а тим більше в законодавство і в політику.